Німецьке місто Котбус. Перший турнір нового сезону. Перемога з результатом 2 метри 4 сантиметри. Ярослава Магучих заявила про лідерство в олімпійському році. Найкращий результат у сезоні та впевнена відповідь австралійській суперниці Ніколі Оліслагерс, що тепер на сантиметр позаду української чемпіонки.
Це круто, бо це ще один показник того, що наш вид, він не зупиняється, він розвивається, він активно прогресує. Дівчата в цьому дуже великий показник, і я за них дуже була задоволена, дуже раділа, чесно, коли вони стрибнули, особливо за Ярославу, <laughs> бо забрати титул ворлд-лідера – це завжди круто.
Я думаю, перше, що важливо для спортсмена, це психологічна впевненість. Я знаю, що вона буде штурмувати рекорд. От я бажаю їй і її тренеру, щоб в них здійснилася саме амбіціозна мрія їх, щоб підкорилися ті висоти, про які вони вважають.
Дівчата зараз в іншій лізі. <laughs> От, вони реально дуже, ну, дуже молодці, дуже круті. Я рада, що вдається показувати результати такого рівня. І, ну, окрема подяка Ярославі, тому що, звичайно, ми всі якби тренуємось в умовах, але психологічно в нас різні умови з іншими спортсменами. Тому те, що вона може справитись і виступати на найвищому рівні, і бути зараз лідером світу, ну, це багато дуже зусиль коштує. Тому це лише мотивує теж не здаватись.
Без участі Ярослави Магучих, але у цікавому протистоянні Юлії Левченко та Юлії Чумаченко відбулись змагання стрибунок у висоту на чемпіонаті України у приміщенні. Перемогла Левченко 1 метр 92 сантиметри. Це повторення особистого досягнення сезону.
З Юлією класно, що ми так зарубились, у нас вийшла класна боротьба і, ну, тільки позитивні емоції. Я задоволена, у нас з тренером була задача в технічному плані зробити свої стрибки. От, ще трошки сирі, але вже так щось більш-менш вимальовується, бо початок сезону мені не дуже сподобався. От, у нас був час трошки підготуватись вже до чемпіонату України. От, і все вдалося.
Поки лише у статусі глядача змагань такого рівня ще одна видатна атлетка сектору Ірина Геращенко. Змагального тонусу вона набуває поступово.
Стояла сьогодні вперше за заборчиком, хвилювалась не менше, ніж в секторі. В секторі навіть іноді буває спокійніше набагато. Дуже рада за дівчат, бо реально дуже класні, гарні стрибки такі були. Чому пропустила? Бо наразі у мене є невелика травма, але ми йдемо на поправку і з тренером вирішили просто зараз нагуляти апетит і підготуватись більш лояльніше і точніше до наступних стартів.
Лідерами року є українські стрибуни у висоту, які щотижня встановлюють нові орієнтири легкоатлетичного сезону. І така конкуренція принесла наступний найкращий результат. Його автор, а відповідно і чемпіон України Олег Дорощук, який підкорив 2 метри 29 сантиметрів з першої спроби. Це не тільки топ-показник світового масштабу, а й особистий рекорд Дорощука.
Це мало колись статись, щоб особистий рекорд нарешті був побитий.
Тільки на 1 сантиметр. Ціль у мене, звичайно, трохи повище була. Або норматив на Олімпійські ігри, або на чемпіонат світу. Там вже як пішло. Для мене важливо, тому що хочеться, щоб впевненіше себе відчувати, їхати не за рейтингом, а саме за нормативом, який у нас 2.33 становить. Тому до цього готуюсь, щоб виконати його.
Кожен з видів програми цього чемпіонату України вирізнявся боротьбою до останніх метрів дистанції чи вирішальної спроби, тому перемога ставала вагомішою. Як приклад, забіг за участі Олександра Погорілка і Данила Даниленка.
Кожен раз завжди це сприймається дуже емоційно і з великим задоволенням. Забіг склався добре. Я старався не валити на, ну, швидко, дуже не починати перші 200 метрів. Тому Данило вийшов першим, я тримався за ним, а на фініші вже трохи включився і наздогнав. Про цілі загадувати не люблю, але хотілося б, звісно, відібратися на Олімпійські ігри. Також буде чемпіонат Європи серед дорослих. Там також хотілося гарно виступити. Ну і показати результат хороший. Хотілося б покращити персональний рекорд.
Сюжет реальної спортивної драми на дистанції 1500 метрів серед чоловіків. 44-річний призер чемпіонатів Європи та світу Іван Гешко вийшов на старт, аби надихнути, повести за собою та допомогти синові Тарасу пробитися до фіналу. Це вийшло якнайкраще, адже наймолодший учасник дистанції цілком вдало провів фінал серед дорослих. Це також дозволило йому здобути бронзу серед молоді. Символічно, що нагородження сина провів сам Іван Гешко. Так народжується нова історія династії.
Я є, як кажуть, і граючий тренер, так я треную. І мій старший син брав участь в чемпіонаті України з бігу 1500 метрів. І хотілося також пробігти. От був самим меншим учасником у фінальному забігу, і тут категорія була також і до 23 років молодь. Так як йому 16 років, тільки він посів третє місце. Тож для нас це дуже, мені дуже це приємно, і що ми на правильному шляху, що в майбутньому ми зможемо змагатися і перемагати і на дорослих.
Рівень та організація змагань довели, що вітчизняний спорт живе і розвивається попри жорстоку агресію та постійні загрози від російських окупантів. Перш за все, завдяки потужному відпору Сил оборони України.
Було дві, здається, чи три тривоги. І дякую керівництву і цього манежу, і Федерації легкої атлетики, легкої атлетики Києва, міста Києва, за те, що дуже гарно прикрасили манеж, дуже зробили класну атмосферу для глядачів. У мене друзі, які не займаються спортом, також приходили вболівати за наших спортсменів.
Мені дуже сподобалась організація сьогодні, все таке чудове, такі емоції. Ну, і я знаю, що наче і вдома виступаю, але тим не менше було таке відчуття, що я не знаю, на якихось міжнародних змаганнях.
Дуже круто, мені сподобалась тепла атмосфера.
Я впевнена, що на кожному змаганні поступово зароджуються нові зірочки. Ми бачимо, як проявляють себе люди, да, які якості, що треба потерпіти, десь прискоритись. І це все досвід. Тільки от на таких змаганнях можна зростити ці якості особистості і спортсмена.
Чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні – велика подія і яскрава передмова до найпрестижніших міжнародних турнірів сезону, зокрема, світової першості під дахом арени у Глазго. Далі стадіони, у повітрі яких добре відчуватиметься подих літніх Олімпійських ігор.